Всім привіт, мої підписники! Мене давно не було. Ну, як сказати, то останнє відео було це трансформація Бамблбі. Просто вже поки що тоді було не, не мало ідей і всяке інше. Е, сьогодні не по трансформерах у нас обзор. Ну, оце вже у нас у мене вже давно. Можете вже розглянути. Що це вже щось новеньке. Ну ладно. У нас сьогодні обзор на єгаря з Тихоокеанського рубежа під назвою Бродяга. Ну, Бродя. Я не знаю, як буде по-українськи. Я не пам'ятаю. Ну, кор- коротше, а я опять русский. Ну, будемо його називати Бродя. Ну, а тепер що коробка потім буде витягувати чела. Ну, і мене давно вже. Так, от тут у нас цей чел. Тут всякі штуки. А оці штуки. Зараз. Оці це. Я так пам'ятаю, що це значки Сікін Кайдзю бив. Я так пам'ятаю. Америка чізбургер. Ну, тут таке і значок. Задній фон. Тут так само. Так, ну давайте ж. У нас зустрічає такі дверка. Тут такі цей титан. Да, ви згодні, ви будете праві, що типу коробочка погризена. Ну я ще раз кажу, і мене давно. І я його давно вже не витягував. Ой, ой, ой. Вот він. Так. Ну, правда, ну, ми його з Аліекспреса. Вот, дивіться, тут такий у нас о, райончик американський. М, Ну і ще буду переходити к фігурці. Зараз, вибачте, він просто застряг. Бо як ви бачите, он... Блін.
Зараз. У нас такий персонаж під назвою Броді. А, да, забув сказати, він не, не дуже такий стоящий. Зараз. А, да, хоч цей. Та ладно, вже хай ця штука положить. Мені же лінь. А, да, я забув сказати. Це, оцей наборчик це чотирнадцять плюс. Ну, ви бачите. Во. Ну, ви же бачите. Ну, хоч чотирнадцять плюс мені все одно. Тоді я вже давно купив. Так. Ну, отака прикольна, шарнірова. Правда, коли я тоді розпакував, я тоді розглядував його ці шарніри. І коли я хоч, ну, просто, бачите, отак можна. Я коли розглядав, то, звичайно, шмяк, ну, давно це було. Але прийшлось склеїти. Ну, вийде так. Ну, наборчики він так, е, такий був з такими руками, то якщо йому ставити от такі, типу кулаки, то він не буде там влізати. Ну, це у нього такий бластер, це як оці шотгани, або як вони. Ну, в Гарріс Мод є такі штуки, типу, можеш піднімати, та й в фільмі так само було. Ну, розкраска. Спина хороша. Ну, така чудова. Тут у нас такі штуки. Всякі труби. Ну, правда, якщо би кайдзю напав, то як це? Він міг тут поранити і потім капут гіш... Боже, вибачте, я їх да, я плутаю цих єгарів з гештальтами. Просто давно не дивись, е, забув про цих уже. Ну, ви поняли, давно не заглядував і тепер тут плутаюсь. У нього тут тридцять чотири, всяке інше, ну і так далі. А тут така штука, ну, к аксесуарам перейдемо потім. Зараз я поміняємо руки. Важко витягується, я серйозно. Ручка. Це яка частина? Я вже не, не знаю. Зараз гляну. А, ось ця. І ось.
Блін! Тресь. Що це таке вони зробили? Ладно, ну. Що вам сказати? Ну, така хороша фігурочка. Правда, я помню, вона зроблена для фоточок і анімацій акуратних. Зараз зроблю афі, ну, позу. Ну, нормально. Не отак. Отак краще. Кулачки у нього такі. Прикольні. Можна робити даже сценки, як в фільмі. Там ще є кайдзю, ну це потім буде. Ну, давайте к самому прикольному. Ядерному оцей. Як воно? Ну, із ядра зараз. Полум'я. Ну, луч такий. До речі, оце цьому єгар. Я пам'ятаю, що у єгарях два чела, цю башка. Пам'ятаю, що е, тільки два. От, о, один чел, який тут, він цю частину, другий чел цю. Ну і що це вам там сказати? Прикольний чел. Ну, він багато кого там переміг. Потім положили його. Ще можна, до речі, так зробити. Типу, коли він так буде нагрівати, а потім хуйть. І пульс від ядерки пунь. На Хіросіма. Ладно, не буду так шутити, а то що забанять. Ладно. М Так. Пили. І якісь мечі. Одне, но я. От мене щось вони тільки в деяких місцях кріпляться. І це не значить, що якісь там ходющі, це інше, просто давно не чіпляну. От один. Можна ще другий. Ні, я не... ну фігурка нормальна, просто в, в руках шарніри деякі. От, ну, ви зрозуміли, що типу чіпляється і типу. Отак. А, я забув, мені казали, щоб не казати, типу. Ну, ладно. А, я забув сказати, оці штучки можна міняти на отакі. Типу, знаєте, оці палички якось дуже дивно виглядають, що можна вас украсти. Ой, ладно.
Ну, зараз перейдемо к ну, тому, що ви хочете ще побачити. Ну, або хтось просто включив. Прикол, ладно. Ну, зараз подивимось. Так, а тепер саме цікаве. Дивіться, хто у нас тут. Два кайдзю. Я одне, но не пам'ятаю, як їх звати. Я зна... пам'ятаю, що цей був в другому фільмі, а цей був в першому, він був якраз показаний. Ну, давайте переходимо к першому. Ну, той буде на кінець. У нього такі руки. Ну, він чотирирухий. Я, я не пам'ятаю, але якось у нього ім'я подібне було до, типу, Остроголов, якось так. У нього тут ноздрі. Ви бачите? Це... Ну, оці дирочки, це його ноздрі. А да, мені він напоминає одну таку акулу. Є така е, акула Гоблін. Ну, або троль, я не пам'ятаю. Ну, що таке подібне називається. І можна тут і дві фігурки ставити. Одне, ну, щось він малюсенький з ростом цього. Ну, зараз поставлю. Дивіться. А! Боже, що з вами? Почекайте. Ну, отак можна. Типу. Ой, опять я кажу слово типу. Ну, прикольно. І переходимо к цьому. Цей кайдзю, до речі, зробив там отого гештальтика. Ну, ні, я не кажу, що то гештальт. Просто таку прикол сказав, ну не зібрав. Там було три чела. Був мелкий, е, великий з колючками, оцей, ну, типу, лідер їхній. Він, до речі, може, я пам'ятаю, коли, типу, хтось б'є його, він, типу, починає броню робити. Потім цю силу перенаправляє і. Ну, типу, дивіться. Враг атакує, шмякає, получа... е, іменно вдаряє сюди, а потім енергія пере... ну, ну, перероблюється і стає в його, і покращується, і дає ліща. Давайте подивимось на його зубки. Ладно, не нас. Ну, оці штуки в нього закриваються, але фігурки цієї не закриваються. Руки можуть.
Отак. Сюди. І ноги. Ще хвостушки може. На один процент. Раскраска хороша, мені нравится. Він даже більш нравится, чим оцей. От, до речі, мінуси. Оцього тут це мінус, і якщо дуже тягнути по мені, ну, по моїй думці, то шмякнеш. А оцього немає, ну, можна і тут зробити. Але якщо би тут зробили би теж шарніри, типу, що хвост, спина, це вже було б дуже дорого. Так, от этих хрибарить. А оцього не бачу мінусів. Ну, мінус, що трошки хрупкий, але. От що, чотирнадцять плюс. Ну, з вами був Fredber ultima. Надіюсь, вам сподобався обзорчик. Йому е, якому Броді дев'ять з десяти. Оцьому рогатому, ну, до, ну, цьому носатому. Я навіть не знаю, яку оціночку, або вісім, або сім. Ну, сім хай буде. Ні, вісім. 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 Цьому красавцю, ой, кра... моєму джентльмену ставлю десять з десяти. Чо, ну перший плюсик це його вигляд, роз... другий плюсик, третій роз... розкраска, четвертий, що він мій улюблений. Один з кайдзю, ну. І третій чи четвертий. Ну, коротше, ну, от що, я поставлю десять йому з десяти. Ну, надіюсь, вам сподобались всі ці тварюги. І оця американська штучка. І оця коробочка. Ну, рекомендація, ну, можна. Всім дякую, що, що хто мене дивився. Дякую вам за сорок три підписника. Я дуже радий. Всім пока і до нових зустрічей. Пока.